Шарль Бодлер відповідності. Природа храм живий, де зрунюють колони, бентежні стогони і неясні слова, Там символів ліси густі, немов трава. Крізь них людина йде, і в них людина тоне. Всі барви кольори, всі аромати й тони Зливаються в могуть єдиного єства. Їх зрівноважують співмірність і права, взаємного зв'язку невидимі закони, і свіжі запахи, немов дітей, є ніжні, як гобой, звитяжні, молодечі, розпусні, щедрі, злі, липучі, як смола, як ладан і бензой, як амбра й мушмула, що опанують усі безмежні речі. в них Захват розуму, в них відчуття, хвала.